Так. Приїхали на поле. Оце де я вам казав, тут оце в мене тут оце що 30 гектар. Соняшника. Соняшник по соняшнику. Бачите, ну, це такий соняшник, сіяний 20 травня. В принципі, підгорнули його. Трохи, звісно, гербіцид сработав не дуже ахті. Бо посіяли, суш була конкретна. Ну, практично амброзію загорнули. Це можете наблюдати такий соняшник. Це ж кажу, скільки йому. З 20 травня. Так, що тут? Соняшник по соняшнику. Той год тут була посіяна купава, і цей рік теж купава. Ми оприділилися вже соняшником, що, ну, з цим. Я ж кажу, ні одної заразіхи, ніде нічого нема. А тут рядом ось у нас соняшник, тут посіяний по чистому, по озимому ячменю. Ось можете наблюдати. Я його сіяв десь чи 6, чи 7 травня. Ну, це, коротше, останній соняшник посіяний по чистому. Вже я його збризкав два рази босфіліаром і бор додавав. Оце тут, виходить, якраз тут 15 гектар, 10 гектар збризканих, а 5 гектар буде для маркера. Ну, побачимо, що будемо косити. Це ж тут поле 850 метрів гони. Будемо бачити, що буде сипати. Я ж кажу, оприділю, я побачу, ну, взагалі побачу, яка буде урожайність. Ну як, буду комбайном ходити, побачу примерно урожайність. Ну, воно, якщо воно буде видно, то воно буде видно зразу і конкретно. Ото тоді. Так, і хочу тепер показати. Бачите, воно сусідній соняшник. Не збризканий. Можете наблюдати. Явно блідніший. Не знаю, чого так. Ну, щось у мене всі соняшники темні. А в кого не побризкані, вони чогось блідніші. По цьому, звісно, ще не поймемо соняшнику, бо він молоденький. Молодий соняшник завжди показує більшу темноту. Потім починає шляпку викидати, чи, ну, в'язати кошика, починає тут світліти і починає він світліти. Ну, у мене поки міст темний стоїть. І ми сіяли практично однаково, що вони, що я. Ось можете наблюдати. Соняшник сусіда. Явно блідніший. Цей і цей. Так, що? Оприскувач там розколотив. Стоїть зараз, хай поколотиться трохи хорошо, виколотив матеріали. Звісно. Ну, Звісно, ламає конкретно. Ну нічого. Як кажуть, красота требує жертв. Ну, та може встане. Це він так його поприломило. Та ні, должен устати. Ось так наче зломило. Головне, щоб не хрупкав. Та яка хрупка все. Колесом наїхав йому по барабану, дивіться. Переїхав. Головне, щоб не переламався. Так. Ну що? В принципі, ви поняли, що смисл, по якому я принципу работаю. 10 гектар забризкую, а на кожному полі оставляю якусь частину непобризкану. І так на всіх полях. І різними препаратами доходжу до істини, який препарат буде працювати лучше. Так, ну що, будемо осінню, будемо бачити, косить, що вийде. Нам би, звісно, доща. Ну, я думаю, все буде хорошо. До свидання.